Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати салат з маринованої капусти. До капусти я додаю червоний солодкий перець, моркву, заливаю овочі маринадом. На смак виходить салат кисло-солодкий, дуже-дуже смачний і чудово пасує до будь-яких страв. Чудово підходить на осінньо-зимовий період. Давайте готувати разом. Потрібно нарізати 1 кг капусти. Нарізаємо тонкими смужками. Можна для нарізання капусти використовувати шатківницю або хтось користується домашнім комбайном. Дивіться, як вам зручніше. Нарізану капусту перекладаю в глибоку скляну миску. До капусти додаємо 1 чайну ложку солі без вершка і добре перетираємо. Це потрібно для того, щоб капуста зм'якла і пустила сік. Тонкими смужками нарізаємо один червоний солодкий перець. Додаємо перець до капусти. І також нам потрібно натерти на велику тертку одну морковину. Додаємо моркву. Якщо є бажання, то цей салат можна готувати з цибулею. Можна взяти одну невеличку цибулинку, також нарізати тоненько і додати. Але мені більше подобається цей салат без цибулі. Тепер, друзі, необхідно приготувати маринад для капусти. В невеличку кастрюльку я наливаю 50 мл води, 50 мл рослинної олії рафінованої, додаю 50 г цукру і 2 чайні ложки солі без вершка. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Коли суміш закипіла, зразу додаємо 40 мл оцту, перемішуємо і знімаємо з вогню. Заливаємо овочі маринадом і ретельно перемішуємо. До речі, маринад гарячий, я не давала йому вистигати, а прямо з вогню і зразу в овочі. Можете перемішати ложкою, можна знову ж таки рукою. Я надіну рукавичку і все добре перемішаю. Ложкою притискаємо капусту.
Тепер накриваємо чимось пласким, наприклад, тарілкою, і ставимо зверху щось таке важкеньке. Я взяла глечик, наповнений водою. Ще раз добре притискаємо і залишаємо при кімнатній температурі на 8-12 годин. В принципі, якщо ви зробили ввечері, то на ранок уже капуста буде готова. Друзі, наш салат з маринованої капусти готовий. Після того, як я його відкрила, він на вид майже не змінився, такий же, виглядає так же гарно, але на смак дуже-дуже приємний, кисло-солодкий, з присмаком перчика. Перед тим, як поставити в холодильник, я перекладу в банку, накрию капроновою кришкою, він там буде зберігатись. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати. Я думаю, що вам така капуста сподобається. До зустрічі в наступному відео. Па-па!